Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас комерційна машина у продажу. Це Fiat Doblo, 2013 рік, 1.3 дизель під капотом, механічна коробка перемикання передач, майже весь кузов у рідній фарбі, фарбована тільки права пасажирська дверка. І, в принципі, все. Більше по кузову питань нема, легкосплавні диски. В загальному хороший стан автомобіля. Широкий просторий салон, два місця. Далі в нас комерційна площа для ваших речей. В салоні текстиль, є магнітола, працює пічка, також є встановлений відеорегістратор та камера заднього огляду. Був такий нюанс по сидінню, його зашили. В цілому нарікань немає, є склопідйомники електричні. Подивитись машину можна буде за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейдин, також за готівку. Приходьте, все розкажемо, покажемо, продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.